Вітаю вас на OBOZ UA. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про нашу зовнішню та внутрішню політику, про заяву Трампа, звичайно, що. Ну і крім того, чого нам очікувати від Рамштайна, який обіцяє бути історичним. Разом з нами на зв'язку Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Отже, російський режисер і пропагандист Тигран Кеосаян пережив клінічну смерть і впав у кому. Про це сказала так само пропагандистка і по сумісництву його дружина Маргарита Симоньян. Вона працює на Russia Today. Сказала, що мав проблеми з серцем, всі про це знають, і перебуває зараз в комі. Хотіла про це поговорити, мовляв, як це, як його смерть вплине. Ну, наразі ще ми її, ми бачимо, що нічого не сталося, але він лежить у комі. Як ти вважаєш, чи вплине це якось, якимось чином на її діяльність? Можливо, десь вона зникне з екранів, чи, можливо, замислиться над чимось?
Ну, вона на деякий період вже зникла з екранів, там навіть на Росії її розшукували. І що цікаво,
О, та, там навіть її шукали, навіть в коментарях писали, де ж ви є.
да, і ж, але що цікаво, там коментарі не надто сприятливі були для неї, тому що було дуже багато коментарів людей, е, ну, росіян, власне, там з території, наприклад, Курської області і так далі, які казали, що вона, мабуть, десь там відпочиває, е, а не займається якимись там іншими речами.
Угу.
Ну, я насправді не думаю, що, ну, незалежно від того, там, чим закінчиться історія з її чоловіком, теж е, дуже відвертим таким пропагандистом, який, ну, ну, записував ксенофобські, шовіністичні, нацистські фактично там і програми, і робив це регулярно. Е, так от, незалежно від того, чим ця історія закінчиться, ну, Симоньян, звичайно, нікуди з інформаційного простору не подінеться. Я не вірю в те, що такі люди взагалі, якщо їх можна назвати людьми, вони можуть щось там переоцінити, якось по-іншому почати дивитися на те, що відбувається в країні, відбувається в світі і до чого вони, власне, мають відношення. Тому що, ну, вони живуть в цій системі, і ця система для них дуже зрозуміла, і ця система для них дуже вигідна. Вони на цьому заробляють навіть не мільйони, а мільярди там рублів їхніх, і я переконаний, що вона це буде продовжувати і далі, але буде шукати, може, якийсь ще там український слід в тому, що відбулося, і казати, що це все через те, що ми тут доносимо правду, звичайно, в лапках, да, і займаємося дуже важливою якоюсь інформаційною діяльністю. Так що, можливо, тільки якась перерва, але після перерви вона, зрозуміло, буде повертатися до того, що вона робила і раніше, а можливо, ще буде робити це, власне, за двох. Знаючи їх, я би цьому не здивувався.
Ну так, це пропагандистка, і вона буде відпрацьовувати свою лінію до кінця. Тут справді можемо не сумніватися. Ігоре, поговоримо про більш вагому подію і про більш важливу для, для нас. Президент України Володимир Зеленський заявив, що буде на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» Німеччини. Вже там з візитом перебуває в Німеччині міністр оборони Рустам Умєров. Він вже мав певні зустрічі з партнерами. Пам'ятаємо, що «Рамштайн» має відбутися сьогодні. Це вже двадцять п'ята зустріч групи, і Міноборони Штатів написала, що мета майбутньої зустрічі – це розробка дорожньої карти для зміцнення обороноздатності України, яка дозволить створити стримувальні сили до, увага, дві тисячі двадцять сьомого року. По-перше, як ти вважаєш, як змінять ось ці заяви Трампа і ось це підняття температури такої е, політичної, так, як вони вплинуть на засідання Рамштайна, на рішення, можливо, приймуть такі рішення, яких і самі е, учасники не очікували. І чому лише на два роки?
Ну, це, в принципі, два роки – це стандартні плани, які розробляються на рівні Альянсу. Тут не треба шукати якісь підводні камені. В них є просто там короткотермінові, середньотермінові, довготермінові. От вони виходять з оптимального сценарію, який стосується того періоду, коли вони дійсно можуть виділити якусь там певну допомогу. Як вплинуть там заяви Трампа? Ну, взагалі-то цей Рамштайн, він повинен був дати ж відповідь ще, це було відомо ще раніше, вже після завершення, власне, виборів в Сполучених Штатах, дати відповідь на одне питання, що тепер лідерство щодо там координації взагалі надання допомоги Україні, як мінімум на певний період часу, перехопить, власне, НАТО, тобто Альянс як такий, не Сполучені Штати Америки, як це було раніше, а власне цим буде займатися НАТО. І для нас це, ну, мабуть, позитивний сигнал на фоні всіх тих подій, які ми бачимо, тому що очевидно, що Сполучені Штати точно на початку не будуть приділяти якусь значну увагу, власне, координації навіть допомоги Україні. Я не знаю, наскільки вони цю допомогу будуть виділяти. Там цікава історія в тому, що зараз буде ще фінальний пакет, але якась сума коштів ще від попередньої адміністрації перейде до Трампа, і Трамп може їх використати, а може і не використати на підтримку України. Тому тут інтрига в цьому буде полягати. Так от НАТО візьме на себе це лідерство, і, ну, для нас це важливо, ну і цікаво буде взагалі дивитися, як це буде виглядати. Я переконаний, що підтримка України, ну, не припиниться, і європейські країни, вони, можливо, навіть більше уваги будуть приділяти цій допомозі, ну, принаймні на певному етапі, доти не почнуться якісь там перемовини щодо завершення активної фази російсько-української війни. Так що для нас це засідання, воно дійсно важливе саме з стратегічної точки зору, тому зрозуміло, чому у нас така представницька делегація. Тут треба з одного боку красиво і правильно подякувати Сполученим Штатам, тій адміністрації, яка відходить, ну і домовитися про те, що ця допомога, вона буде стабільно надаватися і надалі, але, ну, тут же певний пріоритет буде, власне, у європейських країн, які, до речі, на фоні всього того, що відбувається в Штатах, на фоні всіх тих заяв, які робить той же Дональд Трамп, ну, м'яко кажучи, контроверсійних заяв, давай так так їх назвемо, от вони теж, ну, зацікавлені в тому, щоб якби посилити або як мінімум залишити на тому ж рівні підтримку України для того, щоб Україна мала час е- і можливості, ну, підготуватися до якихось там можливих перемовин, власне, з позиції сили. Так що від цього засідання очікуємо не лише пакетів, вони будуть, як правило, там кожні країни окремі, вони виділяють якісь, якусь додаткову допомогу Україні. Я думаю, що нам ще слід очікувати зміни взагалі підходів до дання, до надання цієї допомоги, ну і координації, власне, вже тих представників Альянсу, які знаходяться в Брюсселі.
А тут ще питання, Ігоре, на тлі ось цих контроверсійних заяв Трампа, та, і він вже е, отримує відповіді там, і від Мексики відповідь отримав, і від Панами, і від Канади, там між Маском е, і Трюдо взагалі. Ну, ми, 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 ми читали вчорашній твіт, там, як він Трюдо назвав дівчинкою і сказав, що він ні на що не впливає. І тут от питання, чи на тлі ось цих заяв на Рамштайні європейські країни скажуть: послухайте, тут таке відбувається, давайте ми зараз сфокусуємося в першу чергу на собі, на своїй безпеці. Може бути таке?
Дивіться, вони та сказати це, звичайно, можуть, але є один нюанс. Вони, і вони прекрасно це розуміють і, і визнають, і говорять про це публічно, що сфокусуватися на своїй безпеці от зараз повністю вони не можуть просто через те, що в них не вистачить на це часу. Ось ключовий момент. Україна їм дає насправді час. Якщо ми говоримо з стратегічної точки зору, то е, Україна дає час е, Альянсу і дає час Європи краще готуватися до можливого якогось великого там конфлікту, війни у майбутньому, звичайно, яку буде починати і вести Російська Федерація. І тому для них оптимальний сценарій який? Підтримувати Україну, Україна буде давати їм більше часу, більше можливостей і при цьому розвивати е, свої там В П К, е, зміцнювати свої збройні сили, посилювати там колективну оборону і так далі. Вони це визнають. Тобто для них допомога Україні, вона носить і чисто суб'єктивний характер. Це не тільки через те, що ми там демократія, проти якої воює авторитарна там держава. Це і в тому числі через те, що Україна дає їм можливість краще підготуватися до можливих майбутніх викликів. Ну і з сильною Україною, незалежною Україною, ми не знаємо поки, знов-таки, якими будуть умови там припинення активної фази бойових дій, але зрозуміло, що ключова вимога – це збереження суверенної незалежної України, ну, як мінімум, в тих масштабах, які є на сьогоднішній день, як мінімум, да, я, я підкреслюю це, бо не знаємо, як далі воно ще піде. Так от, це теж для них додаткова така гарантія і розуміння того, що ця країна буде на їхньому боці, а вони будуть, відповідно, на боці України. Тому Такого розвороту, що ми взагалі забуваємо про Україну, починаємо готуватися самі, не вийде, бо в них просто може на це не вистачити часу. Ну і крім того ж є розуміння того, що якщо Путіну, грубо кажучи, дати можливість зробити в Україні все, все, що він хоче, в нього почнеться просто колосальне тоді вже остаточне запаморочення від успіхів, і він подумає, що якщо в мене вийшло тут, то з якоюсь там Латвією, Литвою, Естонією, ну я зараз як про нього кажу, да, не, не з якоїсь, да, в такому плані, бо вони зневажливо ставляться до багатьох країн, або там іншими якимись країнами, в нього взагалі проблем не повинно бути, і він зможе зробити проти них якусь агресію або якусь там відверту провокацію.
А тут, до речі, цікаво, а як ти вважаєш, як Путін зараз буде реагувати на ось цей Рамштайн, на те, як зараз будуть поводити себе і консолідуватися європейські країни? Ну, по-перше, ми бачимо, що, звичайно, у нього там є два своїх агента. Вже Фіцо заявив, що раз Україна перекрила транзит газом, а я домовився ще завчасно про це подумав, і з Путіном про все домовився. Тобто тут же ж Путін може використовувати оцих своїх е, кротів. Як він зараз буде реагувати на ось цю консолідацію наших європейських міжнародних партнерів? Чи не очікувати нам зараз більше проросійських вкидів в Європі, проросійських настроїв?
Так їх не треба очікувати, вони вже є. Путін вже почав, в принципі, діяти, і він максимально намагається розкрутити оцю тему. В нього багато...
А, Ігор, давай, чекай, я уточню, так, вони є. Чи помітять це наші європейські партнери? Нарешті, ну так от, отже, свідомо і тверезо.
Так, так, оце ключове питання насправді. Ну, зараз от Путін зосереджується значною мірою на е, Німеччині. Там будуть вибори, і, власне, росіяни, я думаю, спробують якби вплинути на ці результати. Вони поки це не роблять в лоба, так би мовити. Чому? Тому що, ну, їхню агентуру треба віддати належне європейцям, її почистили, її, значить, достатньо так обмежили в можливостях впливати на якісь внутрішні процеси, але це не означає, що, що Путін не спробує повторити те, що він робив там ще до двадцять другого року. Багато країн це помічають, і вони про це відверто говорять, що дивіться, ми ж бачимо зараз накат зі сторони Росії, ми бачимо знову активізацію цих гібридних впливів і оцих гібридних методів, які Російська Федерація використовувала раніше. І з цим треба, власне, щось робити, на це треба якось реагувати. Тому буде і реакція. Чи буде вона там на рівні окремо взятих країн, чи в цілому по Європейському Союзу, я думаю, що і так, і так, тому що є країни, які особливо на східному фланзі знаходяться, НАТО і Європи, вони, ну, більш активно в цьому плані діють, але поступово починають і інші країни підтягуватися. У Путіна ще є сподівання, що зараз Європа більше буде думати, як протистояти, власне, Трампу, як протистояти його якимось там заявам, але я думаю, що тут Путін розчарується, європейці з Трампом домовляться, незважаючи на такі контроверсійні заяви. Я думаю, що великих проблем, прям дуже глобальних якихось розходжень у них не виникне, і вони рано чи пізно війдуть в нормальну таку, в нормальне таке русло е, комунікації, можливо, не такої тісної, як за часів адміністрації, власне, Байдена, але тим не менше достатньо для того, щоб Росія точно не могла цим скористатися.
А от зараз основну увагу їм треба приділити, власне, ситуації в Німеччині, плюс додати сюди ситуацію дійсно в Словаччині і в Угорщині, але Європа вже і навіть цим країнам відповіла. Оці погрози, які були з боку і угорців, що там ми будемо блокувати вступ України в Європейський Союз і так далі, вони вже знайшли відображення в обмеженні, наприклад, виділення коштів цих країн з бюджету Європейського Союзу. І далі це буде йти тільки по наростаючій, тому що вже Польща головує, вже головує, власне, не Угорщина. І я думаю, що оці речі цим країнам будуть згадувати все більше і більше. Тут, і, до речі, Трамп тут може зіграти, ну, якби на користь е, взагалі європейцям, в якому плані? Е, Тому що ці ще країни дуже активно намагаються е, потоваришувати з Трампом, і це теж може додаткове роздратування викликати Європейського Союзу в цілому, тобто вони на ці країни посилять тиск ще через їхню таку е, протрампівську, скажімо, позицію, яка може розходитися з позицією Європейського Союзу в цілому. Так що в них є розуміння, що треба бути готовими, і я думаю, що вони будуть, ну, намагатися це розуміння розширити до якихось конкретних дій і практичних якихось пропозицій. Особливо враховуючи той факт, що Росія дійсно ж буде це робити, буде робити це достатньо так топорно, ну вона по-іншому просто не вміє, і Європа просто змушена буде на це реагувати.
Угу. Ну от про дії пропозиції щодо України також хочу поговорити, тому що мені все рівно видається, ну тобто я розумію, що Трамп зрозумів, що війна Росії проти України так легко не закінчиться в двадцять чотири години, навіть за два-три тижні також ні, і е, він зрозумів, що там все набагато важко, але е, тим не менше е, все рівно розмови про якісь там перемовини, вони тривають. Е, Знаю, що е, заявив вже Кіт Келлог, спеціальний представник е, по Україні, заявив, що Трамп може або зможе знайти рішення для закінчення війни протягом перших ста днів після інавгурації, і він тут підкреслює, що насправді Трамп розуміє, що у нього мало часу для пошуку вирішення цієї повномасштабної війни Росії проти України. Я, знаєш, на що звернула увагу, увагу зараз, що стосовно війни в Україні справді говорить зараз лише Кіт Келлог. І якісь заяви Трампа, Трамп не озвучує, їх переозвучує або доносить Кіт Келлог. Про що це нам може свідчити?
Ну, це свідчить про те, що немає ще офіційного якогось плану, і Трамп, він, ну, не може озвучувати зараз якусь конкретику, як, до речі, Кіт Келлог. Він конкретики та багато не озвучує, він не говорить, в чому буде суть е, цих от перемовин, в чому буде суть завершення війни. Ми можемо лише гадати. Вони дуже обережні, до речі, через те, що, ну, знають, що підпадають під дію американського законодавства, яка не дозволяє людям, які не мають ще офіційних повноважень, робити заяви від імені Сполучених Штатів. От вони вивчили урок першої каденції Трампа і не намагаються, і намагаються не повторювати тих помилок, які були зроблені тоді. Це перший момент. Другий момент, ну слухайте, це ж дуже проста і логічна схема для Трампа. Хай говорять інші, а я на їхньому фоні зможу завжди або змінити позицію, або виглядати, наприклад, дуже поміркованим таким політиком. Ну, тобто там Маск і син Трампа пишуть одне, і це виглядає, ну, як щось таке, що відриває голову просто. Да, там, і не тільки це стосується України, це стосується і багатьох інших напрямків, Канади, Гренландії, Панами, там, і так, європейських країн і так далі. А потім виходить Трамп, і він робить більш м'які заяви, ну, все ж таки, якщо дивитися особливо в порівнянні. Тому я не виключаю, що тут є певний розрахунок і є навіть певна така стратегія. От Кіт Келлог в цій ситуації буде е, таким громовідводом, ну, от по-іншому його складно поки назвати. Всі ж прекрасно розуміють, що рішення приймати буде не Кіт Келлог. Рішення буде приймати одна людина, і цією людиною буде Дональд Трамп. Але для того, щоб прийняти це рішення, він захоче використати всі можливі сценарії, механізми, які в нього є в наявності. І тому Келлог зараз каже про сто днів, він каже, що е, Трамп не намагається щось дати Путіну, він навпаки намагається врятувати суверенітет України. Тобто, ну, такі позитивні заяви йдуть, але вони можуть помінятися, коли, наприклад, там Келлог поїде, власне, в своє європейське турне, приїде в Україну, ну, вже після двадцятого січня. Там заяви можуть іти якогось іншого плану. А потім буде виходити Трамп і говорити взагалі третє. Тобто, коли в тебе є такі спеціальні представники, навіщо їх використовують взагалі? Для того, щоб вони дійсно привертали до себе увагу, вкидали якісь тези в публічний простір, відбувалося обговорення цих тез, потім обирався найкращий варіант з точки зору, в тому числі і громадської підтримки, взагалі реакції суспільства, суспільств на те, що відбувається, і вже приймається якесь, власне, там фінальне рішення. Нам от приблизно такого слід очікувати, але при цьому, при цьому я би і не, не, не недооцінював, скажімо, Келлога, тому що, судячи з усього, судячи з усього, станом на сьогодні е, план, все ж таки, який будуть намагатися реалізувати Сполучені Штати і який буде намагатися реалізувати Трамп, є той план, автором якого є якраз Кіт Келлог, який передбачає, ну, певне, там, певну заморозку, і зараз все зводиться просто до питання там гарантій і до питання того, а як же Росію примусити навіть до того, що, власне, хоче нова адміністрація Сполучених Штатів Америки.
А як ти вважаєш, а Кіт Келлог е, має вплив на Трампа? Ось зможе Кіт Келлог донести своє якесь певне тверезе рішення і бачення до Трампа? Тому що, знову ж таки, подивитися на команду Трампа, ну, дуже різна команда з дуже різними заявами, знову ж таки, не Маска, не єдиного Маска згадуючи. Та? Навіть вчорашній журналіст на, на Fox News теж сказав, що готовий вже і захоплювати Канаду. Тобто заяви довкола Трампа, їх дуже багато і вони контроверсійні. Трамп так само, якщо він людей цих тримає в команді, він до них прислуховується. Тоді, тоді у нас питання виникає, чи прислухається він до тверезих, якщо там будуть тверезі і розумні думки Кіта Келлога.
Я думаю, що він ну не те, що прислухається, Келлог йому принесе сценарій, принесе йому план. Тобто це буде розробляти не Трамп, це ж очевидно. Це будуть робити Келлог і, можливо, якісь деякі люди інші, які є в оточенні Трампа. Ну, якщо він це доручив Келлогу, то це буде саме він. От, до речі, цікавий момент, коли Келлог не приїхав в Європу і в Україну, то було таке цікаве повідомлення, Reuters в тому числі про це писав, що представники команди Келлога, команди Келлога, да, займалися організацією візиту там Рим і Париж. Тобто, ну, він не один, зрозуміло, що в нього теж є якась група, мабуть, там аналітиків, експертів, ну, знаючи просто американську систему прийняття рішень, вона ж дуже експортно орієнтована. Скоріш за все, це якісь от аналітики, експерти, які працюють, які цей план зроблять. Келлог потім цей план принесе. І от далі, в чому буде полягати суть взагалі прийняття цього плану? Ті аргументи, які там будуть викладені, чи будуть вони достатніми, скажімо, для Трампа? Келлог, звичайно, буде, мабуть, пояснювати, роз'яснювати, проводити презентацію. Ну, ми так спрощуємо зараз, да? Не знаємо, в якому форматі вона буде. Знаючи Трампа, я не здивуюся, що вона може бути там за сніданком, чи, чи за обідом, чи за вечерею. А може бути за грою в гольф, да? Коли вони будуть грати в гольф, і Келлог буде розказувати про основні якісь положення Трампа цього плану. Да? Так, але от чи може він вплинути на Трампа? Ну, якщо в нього будуть достатні аргументи, то так. От воно так працює. Тобто він приходить з якимось сценарієм, а Трамп як політик, як політик, про це ще колись Генрі Кісінджер писав в своїй дипломатії, що е, насправді головними людьми в країні є часто аналітики, тобто вони приймають певні рішення, розробляють, а політики просто обирають якісь сценарії, які їм пропонують. От Келлог, скоріш за все, буде робити таке. Він запропонує певні сценарії, а Трамп обере той, який, на його думку, буде оптимальним, і потім буде його вже, власне, відстоювати. Тому в цьому контексті певний вплив Келлога на Трампа, він, звичайно, є, він присутній. Він присутній от в якості тих аргументів, які він буде підбирати і так далі. Але чи зможе Келлог там прийти і сказати, що, пане президенте, нам треба робити виключно так, от тут я не впевнений. Я думаю, що з Трампом ніхто на сьогоднішній день так не спілкується. Йому треба е, запропонувати альтернативи, ну, при можливості підсунути таку альтернативу, яка буде безальтернативна. Але рішення фінально все одно буде приймати виключно, ну, сам один Дональд Трамп.
Не можу не запитати, ми щось можемо запропонувати Трампу, якусь альтернативу без альтернативи? Тому що ми пам'ятаємо, говорили про корисні копалини, вже пишуть, нібито вони не цікаві.
Ми повинні запропонувати таку альтернативу без альтернативи Келлогу передусім, коли він приїде, і показати, яке є бачення України, що, що, що Україна розуміє під гарантіями, що Україна розуміє е, ну, під, під справедливістю. Тому що Келлог сказав, що Трамп, він гарантуватиме Україні там цей суверенітет, що все справедливо, чесно і так далі. В нас є, в нас є безумовно багато можливостей для того, щоб своє бачення представити, і, і я не побоюсь цього слова, навіть нав'язати.
Просто це повинно бути аргументовано, це повинно бути чітко, і це повинно бути, знаєте, по принципу, якщо ми вже це пообіцяли, то ми, власне, це зробили. Копалини, не копалини, Україні є що пропонувати, головне просто, ну, знати, коли це зробити, і це повинні робити, до речі, дуже важливий момент, правильні люди. Тобто, от хто буде вести ці перемовини від України, оце на сьогоднішній день головне питання.
Угу. Ігоре, дякую дуже тобі за те, що долучився до ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, був разом із нами на зв'язку. Ну, а вас я закликаю підписатися на канал, написати коментар, що ви думаєте з цього приводу, чого ви очікуєте від приїзду Келлога, або чи очікуєте ви, що щось сильно зміниться після інавгурації Трампа. Поставте свою вподобайку. Я вам дякую за те, що ви були присутні на цій розмові. Ну і до зустрічі.